В Україні з дві тисячі двадцятого року розпочала роботу реформа системи харчування у закладах освіти, яка спрямована на забезпечення дітей якісним, безпечним та повноцінним харчуванням.
Кожного дня в раціоні мають бути різноманітні страви. Впершу, і також саме головне, щоб були фрукти і свіжі овочі для дітей, напої, соки, щоб було здорове харчування. Чим ми займаємося, стараємося забезпечити дітей цим меню, яке є, яке ми готуємо зараз по Клопотенку. Дітям подобаються страви, все з'їдають. Ну, маленькі, звісно, не завжди, але більш дорослі діти завжди доїдають.
Усе меню в шкільних їдальнях було розроблено за рецептами українського кулінара Євгена Клопотенка.
Ну, особисто я хочу сказати, що більш корисна їжа, більше додається фруктів, овочів в меню. Також урізноманітнили їжі, там м'ясо, риба, вони подають її з різними соусами, такими корисними. Тобто, ну, воно вдосконалюється, усучаснюється і все робиться для того, щоб діти хотіли це з'їсти. Тобто різні овочі, фрукти – це те, що діти на сьогоднішній день полюбляють, більш корисна їжа.
Окрім зміни меню, реформа передбачає модернізацію та відновлення харчоблоків, які повинні відповідати сучасним нормам.
Головним нашим завданням на новий навчальний рік було все-таки створити безпечне, комфортне середовище, безпечну, комфортну їдальню, сучасну, для того, щоб долучити ще більше здобувачів освіти до гарячого корисного харчування.
У шкільних їдальнях завжди подається перше, друге, салати, напій і десерти. Учні Житомирського ліцею номер двадцять поділилися з нами, яку страву найбільше полюбляють.
Харчування дуже чудове, все мені подобається, все чисто, все смачно. Найбільше подобається це супи. Супи тут смачні.
Ну, моя найулюбленіша справа – це супи або борщі, тому що я це люблю ще з самого дитинства, а також тут дуже смачно їх готують. Також дають нам на кожен, на кожен прийом харчування якісь фрукти, от, наприклад, як зараз апельсин. Ну і взагалі я люблю тут харчуватися.
Мама учениці ліцею номер двадцять Інна розповіла, що донька на харчування витрачає близько шістдесяти гривень та каже, що харчуванням задоволена.
Дуже задоволені харчуванням у нашій їдальні. Воно збалансоване, воно дійсно є здоровим харчуванням. Діти із задоволенням почали їсти, є з чим порівняти, яке було раніше і яке зараз. Тому ми, як батьки, дуже вдячні працівникам їдальні, знаючи, що наші діти не будуть голодними, що вони будуть нагодовані правильною, здоровою їжею і будуть із задоволенням ходити на уроки і не будуть хотіти йти додому їсти.
Після масових російських обстрілів по енергетичній інфраструктурі України українці можуть перебувати без світла протягом декількох годин. Заклади освіти не є винятком. Про те, як буде організовано харчування без світла, розповіла перша заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко.
У нас це відпрацьовано. Тобто дві, дві з половиною години, зрозуміло, що тут є замінність, є швидке реагування, під час, після підготовки може бути видача продуктів, які вже існуючі, які приготовлені. Але є питання відключення світла. І оце відключення світла, яке ми відпрацювали на дошкільних навчальних закладах, тому що воно було більше ось в липні-серпні місяці. Сьогодні такий ж порядок дій є і в школах, коли кухарі наші виходять на два-три години раніше для того, щоб приготувати обов'язково сто відсотків сніданок і те, що можливо приготувати на обід для можлив-, по можливості.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С Т В.